А як тобі зараз ось ця історія з віковими цілями?
Для мене раніше нам диктувало соціум і наші там батьки, родичі, і ти дивився на них, що там, умовно, моя мати мене народила в двадцять три, мені двадцять три, я повинна також, як це, ну, типу, як це може бути інакше? Плюс оці установки для чоловіків, що ти повинен мати машину в двадцять п'ять, в тебе повинна бути квартира, син народжений, дерево вирощене, і ти взагалі вже при бізнесі і все лежиш на ліжачку в своєму будинку.
Мгм.
А, але потім з часом ми розуміємо, що і час, він якби прискорюється, але на реалізацію розтягується. Тому що у нас є дуже великий вибір, але нас не навчили вибирати. А тому по віку наразі, е, у мене в команді є люди, котрим двадцять два двадцять один рік, і це зовсім не я в двадцять один двадцять два. Мій мозок ще не був таким, і моє розуміння світу, всесвіту, світогляду, воно не було сформовано настільки, як зараз у молодих людей.